Я була просто в культурному шоці від того, що мені надіслали. Давайте спочатку. Свято Миколая я собі замовила гірлянду шторку у одному чудовому магазинчику в інстаграмі «Гірлянда Декор». Я обрала штору «Роса» три на три метри. Мене підкупили наступні фактори. Це те, що вона може працювати від павербанку, від ноутбуку, також в неї є дистанційний пультик на батареєчках, а також довжина дроту для підключення чотири метри. Це дуже круто, адже розетка в мене тут не дуже близько. Коли я її вімкнула, я реально була в шоці від цієї краси. Вісім режимів миготіння, регулювання яскравості. Висоту ви можете відрегулювати ручками, можете повністю вирівняти проволочку, а можете залишити завітушки. Ну від цієї краси навіть моя буся в захваті. Обов'язково потіште себе та замовте собі на дім такий новорічний настрій. Ну а я дякую магазинчику за те, що виправдали мої очікування.